Коли вже немає ліричних героїв, а тільки герої. Коли древнє місто в заграві пожежі руїнами Трої. Коли розколовся украдений час на уламки, на двоє. І ти їх тримаєш, зігнувшись під їх вагою. Коли це не птах пролітає вгорі над тобою. Коли березневі дерева в оголенім строю. Коли серед ночі розпечене сонце стіною, і ти зараз тут, а хтось інший на лінії бою, і небо не падає в тебе над головою, і кришиться сніг запізнілий, лягає сувоєм, і твориш цю повість суворим літописним кроєм, коли вже немає ліричних героїв, а тільки герої.